Різні міста України зараз допомагають Чернігівщині відновити бібліотечні фонди. Ну а ми, в свою чергу, вирішили провести невеличке розслідування, що читали чернігівці в дев'яності, в нульові, ну і що читають сьогодні. І спочатку ми завітали до книжкового магазину. До речі, наступного року він святкуватиме свій ювілей. Йому виповниться сорок. Тож тут точно мають знати, що любили читати чернігівці в різні роки.
Якщо згадати дев'яності роки, то всі, мабуть, пам'ятають, що література завжди користувалася попитом. Коли ми вже прийшли на стадію незалежності, коли вже із державних почалися багато розвиток великий комерційних видавництв, то вже ми бачимо, що в дев'яносто п'ятих роках у нас вже полиці були заповнені такими яскравими палітурками. Тобто це вже прийшла література зарубіжна. Ну, з юності я пам'ятаю, що детективи були, да? Класика вона була і є. Фентезі було мало, і зараз попит на фентезі. Жахи, Кінг, то також великий попит. Але раніше я колись Кінга прочитала із журналу з якогось там, і то я брала, ну, ходила в магазин, букініст, і там хтось дав купу журналів, і в кожному журналі був окремий якийсь там епізод. Пригодницькі романи також, що раніше були і зараз.
Замовляли і детективи, замовляли і класику, замовляли і фантастику, любовні романи, сентиментальні романи, книжки життя видатних людей. Ну, це було на різні смаки, і різний покупець кожен знаходив щось своє.
Підписне видання, то взагалі ж був попит. Люди ще, мабуть, пам'ятаєте, що колись записувались на періодичне видання, потім при, присилали повідомлення, черги були, і кожного разу чекали люди, а коли ж там слідуючий том буде.
Серійні ці книжки були, вони були доволі популярні. Люди приходили, теж намагались купити всю серію, ту ж Агату Крісті. Ну, воно змінюються часи, ну, якщо книжка гарна, якщо вона популярна, то люди приходять, навіть перечитують.
Попит поменшився тоді, коли прийшла, прийшов комп'ютер. Але підручники і для школярів, як був попит, так і є, бо підручник, як не електронний, але його не заміниш таким.
Я прийшла працювати в цей магазин у дві тисячі сьомому році, у шкільний відділ. У цьому відділі було багато підвідділів. Було будівництво, було садівництво, була спортивна література. Ну, також більш акцент був на шкільній літературі. Ну, з іноземної мови як купували з дві тисячі сьомого року, так купують і по сьогодення.
Е, такого як математику, як вивчали, так і вивчають і зараз. Ну, тільки як війшло в історію, це мені од-, <laughs> одна книжка, мабуть, знають її про всі, це готові домашні завдання. Якщо <laughs> раніше ми їх замовляли штабелями і продавали, то зараз це одна-дві книжки, більш воно не продається. Це вже війшло <laughs> в історію. Так же само словники. У нас дуже був у шкільному відділі дуже був великий вибір словників. Зараз теж вони, якби, вони є в наявності, вони продаються, а не так, як тоді раніше. Як я прийшла, тут ходили всі на, по, по хімію. Що нового у вас по хімії? Рішали ці задачки, ходили. Потім пішла хвиля, це програмування. Колеги, які працювали тут про музичний відділ, розповідали, що дуже було багато музичної літератури, стояло фортепіано у нас було. Ну, зараз ця література зменшилась, але вона є. У грудні місяці йшли в художній відділ, тому що більш воно Миколайчики, свята, більш воно художній відділ. А якщо в вересні, то завжди в нас черга стояла у відділі. Йшли ж люди за шкільною літературою.
Коли я прийшла працювати в магазин, то більшість літератури було російськомовна. І люди купляли більше літературу на російській мові. Ну, потім проходили часи, і люди почали купувати більше українську. Не все відновлюється і не все перекладається. Більш перекладаються твори, які запитують, основні, такі, наприклад, як там Булгаков.
Я працюю тут нещодавно, буквально рік. Молодь мого віку трішки менша, вона цікавиться бізнесом, психологією. Після закінчення, скажімо так, активних бойових дій в нашому місті люди почали цікавитися нашою класикою, такими поетами, як Шевченка, Українка, також шістдесятники, там Костенко, Ліна. Приходять за книжками іноземною мовою, зокрема англійською, і працюючи в, з інтернет-магазином, я не раз стикався, коли люди замовляли в нас книжки не тільки англійською мовою, а й німецькою. Зараз переходять на книжки, часто запитують, які вже написані про сьогодення, про сьогоднішню війну України з Росією.
Андрій Коваленко каже, що він єдиний букініст у Чернігівській області. З книгами і людьми він працює понад сорок років. В його домашній бібліотеці плюс-мінус три тисячі книг. Тож Андрій точно може розказати, що читали чернігівці у дев'яності, нульові та що читають сьогодні.
Молодь приблизно однаково завжди було, що, що цікавились і купляли, і читали. Дефіцит же був усього, в тому числі книжок. Міняли щось тоді, ну, такі були часи. Тоді читали там детективи, наприклад, якусь фантастику вісімдесяті, дев'яності. Періодично класика приходить. Приходить, іде, знову приходить там. А потім бізнес-література, психологічна, так і воно саморозвитку. Завжди була цікава дитяча література, це зрозуміло.
І нові, і старі книжки. Одного часу була дуже модна Паоло Коельо, наприклад. Були хвилі масово така Анна Гавальда було. Ну, Януш Вишневський взагалі-то він мелькав. І зараз його зараз читають, і намагались хтось читати якусь філософію, психологію. Ну, хтось розуміє, а хтось так, то що мода, то що читають. А такі детективи модні, в м'яких обкладинках, автори, як то їх навіть згадувати, воно якесь таке тимчасове. Завжди Екзюпері купляли, питали. Завжди таке було. Те, що по шкільній програмі, і такі автори, типу, там, Бальзака, там, ну, це завжди там пригодницькі, там, Майн Рід, там, Купер, Жюль Верн таке читають. Ремарка завжди читали. І на українській мові, і на російській. Коли виходять фільми, там, от як «Володар Кілець», там Толкіна, це підіймає цікавість, чи Дюна, оце зараз виходив фільм. Але і взагалі цікаві такі книжки читали і Бредбері, і, і Стругацьких, і Роберта Шеклі. Але от зараз запитали Одена, так, така література, як Оден, Бекет, їх, можливо, можна сказати, що цікавість до їх росте, але їх тупо нема. Монографії завжди. Народ цікавився, небагато цікав... людей цікавилося, але завжди було. А історичні романи теж українських авторів завжди було цікаво, російських періодично, там того ж Пікуля. Оце ми зараз звернули увагу, наскільки сусідня держава робила акцент на цю літературу. Дуже-дуже масово, дуже надзвичайна кількість історичних всевозможних творів у їх на цю тему робилося, виходило і, і доходило. Хтось розумів правильно, а хтось неправильно, хтось не розумів. Як і зараз є люди, хто нічого не зрозуміли. Були такі випадки оце під час війни, під час воєнного стану, що взагалі світла не було, нічого не було. А бувало, що людина дзвонить і каже, я хочу якусь книжку, щось, чи що собі зайняти голову, чи навіть виїздить, так щоб було щось з собою. А були такі вже потім, як відігнали, що була бібліотека пошкоджена або знищена, так звертались частково відновити чи більш відновити. Книги на українській мові цікавляться, запитують все більше. Звичайно, з початком війни стало, ну, помітно більше, але відкіля вони візьмуться. Треба досить тривалий час, щоб, ну, наверстати і підтримка держави, і в якому сенсі, щоб українська книжка мала і ціну прийнятну, і вибор. Дуже повинно, щоб бути було і класична, і сучасна література, і взагалі україномовної літератури дуже не вистачає.
І дуже не вистачає перекладної. І якщо класична, там десь ще радянське щось збереглося, якісь переклади, зараз щось роблять, то сучасна література дуже трудно доходить, дуже мало, дуже мало переклад, перекладів, спеціалістів мало, я так розумію. Ну, це потрібен час, щоб це помінялось, доповнилось. Воно ж десь повинно кудись узятися. Ну, книга, вона, я вважаю так, що якщо книгою людина, е, ну, можна сказати, навіть захворіла, то воно, цей вірус, він майже не проходить. Ну, це книга, як її не любити, я не розумію.
Головна бібліотека області – найбагатіший книжковий фонд Чернігівщини. Їй понад сто років. Вона бачила різного читача, різного віку, різних професій. Старожили бібліотеки згадують, що колись вони на одну тільки ніч брали почитати роман якогось модного автора. А ще вони згадують, що колись до бібліотеки стояли черги.
Читачі, які були в нас такі постійні, так вони залишилися. Більше з'явилося молоді. По-перше, це різні покоління. Нульові і сучасні – це все-таки двадцять років, це багато чого значить. Тоді більше брали навчальної літератури.
Ну, якщо ми візьмемо дев'яності роки, люди дуже багато читали, я так скажу. У нас стояла черга за книгою. В основному студенти вищих учбових закладів, професійного напрямку стояли. Читали, звісно, програмну літературу. Це історія, філософія, літературознавство, мовознавство.
Раніше брали романи. Та й зараз так само більше цікавляться. Беруть і поетику, але більше романи. Наприклад, Джейн Остін зацікавилася, коли вийшов цей серіал «Гордість і упередження». Одразу всі зацікавилися, всі стали її читати. Вишневського також.
Інформацію черпали із книги, журналів і газет. Були дуже популярні тоді газети, такі як «Літературна газета», а серед журналів особливо «Іностранна література», «Іскатель», «Огоньок». Читали також переклади. Це було той час, коли відкрилося вікно до правди. Почали друкувати, відкривати світ, сталінські ці репресії. Літературу брали журнали на ніч. Я сама Булгакова «Мастер і Маргарита» прочитала буквально за ніч, тому що не можна було більше тримати.
Якщо раніше цікавились літературою, так, ви знаєте, більше, ну, як сказати, оповідання. Оповідання – розповідь про щось, про якусь подію, про якусь людину. То тепер більше цікавляться літературою, яка, я б сказала, психологічного плану. Наприклад, із зарубіжної літератури це Анна Гавальда, Мюріел Барб'єрі. Із українських авторів Дуже багато цікавляться такий автор, як Люка Дашвар. Наш земляк, ніжинець Андрій Кокотюха.
Зараз читають великий наплив на історичні особистості. Це Грушевський, і Винниченко, це Павло Скоропадський. Рузвельта і Черчилля читається. Великий зараз у нас все одно попит.
Особливості молодшого покоління такі, що вони більше беруть, дуже багато беруть такої, я б сказала, мотиваційної літератури. Про людей, які досягли чогось у житті завдяки власному інтелекту. Стів Джобс, Білл Гейтс, Енрі Гроу, Генрі Форд.
Більше читають українською мовою, набагато більше, російською так одиниці.
Багато хто з читачів звертають увагу на те, що українські переклади набагато якісніші, ніж російські. Ще і раніше, ще й до війни неодноразово казали, дайте мені книжку українською мовою. Це точно було. І зараз українською мовою більше беруть, звичайно. Дехто взагалі перейшов на українську мову.